Якщо вам набридло чути від стоматолога, що ви десь не дочищаєте зуби, тоді без електричної щітки вам ніяк не обійтись. Різницю буде помітно вже з першого використання. Це Oral-B iO 2. Вона в нас в класичному чорному кольорі, але також може бути ніжно-рожевого та глибокого зеленого, тому тут на ваш смак. Щітка iO, і тут вже все продумано для вашого комфорту під час догляду за зубами. По-перше, три режими, які обираються однією кнопкою: суперчутливий, чутливий та щоденне очищення. І якщо це ваша перша електрична щітка, радимо починати саме з суперчутливого, щоб потрохи звикнути до неї. По-друге, не потрібно слідкувати, як довго ви чистите зуби. Таймер на 2 хвилини зробить це за вас. Кожні 30 секунд він нагадує про те, що час змінити зону чищення. Таким чином, всі зуби будуть почищені однаково добре, і ви потім не знайдете язиком сімку з нальотом. По-третє, технологія Smart Pressure Sensor. На практиці вона виглядає так: занадто інтенсивно чистити зуби, бо ще не звикли після мануальної щітки, чи просто здалося, що треба тиснути сильніше, спрацює датчик тиску на ясна, який автоматично сповільнює рухи щітки. Тому максимальна турбота за яснами та ефективне очищення зубів вам точно гарантовані. Головне не забувати заряджати щітку зарядним пристроєм, що є у комплекті. Вона проінформує вас світінням індикатору, що заряду замало, а далі 24 години зарядки і знову готова до роботи. І окремої уваги заслуговує кругла насадка. Вона тут одна, запасних немає, але вони завжди є у нас в розеточці. Для того, щоб кожного ранку та вечора щітка тішила вас своєю роботою, в Oral-B використали особливий кут розташування інноваційних та м'яких щетинок, які ідеально охоплюють кожен зуб, ретельно очищуючи його, роблячи 9750 обертів на хвилину. Але це не буде працювати, якщо ви не будете змінювати насадку. Стоматологи радять змінювати їх кожні 3 місяці. Щітка, звісно, не така компактна, як мануальна, і потребує більше місця на раковині, але і толку від неї більше. Її можна мити під краном і нічого з нею не трапиться. В руці тримати зручно, не ковзає. Слідкувати за гігієною зубів, ретельно очищуючи їх та не травмуючи при цьому ясна, ще ніколи не було так просто. Посилання на щітку вже зачекалось на вас на нашому сайті.